І, друзі, всім привіт! Ми сьогодні будемо грати знову в Туалет Агентс. Ми вже до 28 рівня дійшли, і ми це друга частина вже. Так, ми йдемо далі. Так, і ми йдемо. Я два купив в останньому відео. Я купив от тір допомогу лише два рази. Купив тепер. Бо ви самі бачили. Так, я далі. Вже на 28-му ми скоро будемо на 3. Ой, я случайно так зробив. Ми скоро вже будемо на 30-му. Не наша ціль. А ну подив. А він так. Ого. Ага, він держить. Це він спочатку це робить пилою і держить. Так. Так, ми цього приб'ємо спочатку і опа, все. Є. Все, ми беремо. Ні, щось там мені видніється. Коротше, це важка пасхалка. У нього аж так далеко аж до люка. Не розумію, до половини люка. Так. Ой, блін! Я аж не замітив. Так, опа. Давай. Yes. Я чув щось. Чекайте, я там. Ого, сразу троє. Куда, куда? Опа. Куда нариваєтесь? На мене сразу всі. Ой. Не туда. Опа. Є. Є. Бляха, мені треба ото йти. Так, тепер беремо. І тепер цього вирубаємо. Просто чекаємо. Чекаємо, коли нічого, що він нам вдарає, і все. Все, і останній лишився спеціально, щоб ми накопили це хоча б два. Нам треба чекати і все. Якщо у вас вже менше, чим 900 хп, то ні, так не робіть, бо вас можуть в будь-яку секунду вже це. Бо в мене раз уже було. Чи, ой, десь в ролика в куміка в ролику в нього в одному було, я помню, що в нього таке було. Ми придбаємо це для боса.
Ми придбаємо допомогу для боса спеціально, щоб ми змогли це, щоб нас там було двоє, і ми виграли двоє якраз і добре. Ну, тут давай іспользуємо його. У мене там ще буде один на босі. Головне, щоб я два не використав сразу, бо ну, це ми у меню на всякий случай зайдемо спеціально, щоб ми. Ой-ой, він мене уб'є зараз. Все, все добре. Просто не беремо ніяку аптечку і так далі йдемо. І так далі йдемо, і ми так не помремо взагалі. Ну, якщо їх буде аж четверо, то нет. То все, вам капець буде. Йой-йой-йой-йой. Ну, якщо це гігант, вам не капець. О боже. Сразу двоє, мені треба отойти, мені треба отойти. Быстро. Да, молодець, камераменчик. Давай. Оба, я тоже тобі помогаю. Давай, б'ємо. Блін, відмінусувався камераменчик, не знаю, наверное, помер би його ударив він ще раз. Так, все. Бляха, у нас дуже мало хп, но ми дальше. О, нет. О, нет. О, нет. О, нет. Вот так мене мало. Опа. Ви так можете померти. Він же мені насквозь через ноги. Все, ще два осталося. О. І ще й учений. Якраз для квеста того виповнимо. Давай. Вдаряй, єс. Мінус один. Ай, блін. Давай. А ну до куди? Не стріляй. Е-е-е. Стреляй быстро. Оп. Оп. Та йохарний твій бабай. Блін, все. І сердечко поповняємося. А на меню подивимось. Ой, я не туди зайшов. Бустер. О, якраз. А, нет, якраз добре, що в мене. І все, у мене бос уже. Головне, щоб мене не лагало. Мене раз це колись лагало, і як я появлявся не в тому місці, а десь я десь далеко від боса появлявся. Ну тут, наверное, я не знаю, якийсь буде, може, скібіді учений, бо я взагалі його не. А це що, світла карта такої? Я думала, такої немає. А, я помню, оце така є ночна і така є рання карта. О, оцей скібіді з пілою. Оп, ми його виносимо. Ще два врага. Камер якийсь, я не знаю. Може, скібіді учений, може якийсь. Так, і давай. Єс. І ми йдемо до боса. Так, аптечку ми шукаємо. Коли ми вже аптечку бачимо, то вже все.
А що це таке? О, аптечка. Все. Що? Боже мой. Матінко рідно. Хто це? Пам'ятаєте, в Toilet Fight таке був? О, нет, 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 нет. Фух, мало мене не вдарив. Матінко рідно, аж страшно од нього. Ні-ні-ні-ні-ні. Почти. Так, близько було. Нет! Не хочу, щоб він мене вдарив. Боже мой, я не думав, що таке є. Скільки в нього? О, п'ять. П'ять головий то скібідіст. На павучих лапах. Матінко рідно. Мені аж страшно від нього. Він такий хоч який, боже мой. Ще й головами вдаряє. Давай, давай. Один удар надо мені. Так, і давай. І бос виграв. Все. Хоча б до 36-го підемо. А я агента не. О, боже мой. Я случайно то зробив якось. Пробачте, що я зайшов не туди. Ну і 30 уровень пройдений. Ми пройдемо ще до 32-го, давайте. І все. Ого, 11. Я забув іспо. Ш... А так легко? Що, його так легко можна було виграти? Я думав, нет. <laughs> Ого, круто. Круто, як файно. Як файно можна його виграти. Просто такий ні, але файний блях. Я думав, його треба буде бити, а він просто помер сам собою. Він просто типехнувся кудись. Бо ну видиш, щоб шлем йому додали. Я взагалі не знаю, що це таке. Пробачте, що я зайшов в Google, блін. Я не то, що нажав Yes. Не туди по. Тепер я не поняв, що він? Спочатку він телепортується кудись, то він кудись іще. О, вертатись треба. Вот що треба. Увертатись. Во. Так тоді тобі легче, він тебе не задіває. Увертаємось. Опс, увертаємось. Дразнимо його. І увертаємось. Ай, блін, пропала на мене. І опс, ще п'ята. Зараз підемо сердечко візьмемо, якщо там буде. А, ну якраз. Так, б'ємо його спочатку.
Опять цей. Добре, давай ще з ним. І що він зробить мені? Він просто зривається, але наносить нормально урона. Ну, коротше, пошли це візьму, мене у будь-яку секунду просто бехнуть все. І мені буде кіпець. Так. А де друг? Ще два. Опана, учений. Плюс до квеста мого. Так, давай, бий, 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 бий. Yes. От, мінус один є. Може, опять він? А скільки він мені наносить? А нащо? Нащо його придумали, правда? Меню так. Так, а ну. Ні, ні, мені не сюди квест, а ну. Я виповнив. Убий 40 скібіді мутантів об останнього ученого мені надо. Я щось получу. Прокачай любого агента до 10, на 10 левел. А ну давай прокачаємо. А у мене вже прокачаний. Та дай, це мені не добре. Добре, тоді. У мене лише є TV Man. У мене любий персонаж, він уже мені треба до 11 тоді. Ще чуть-чуть і все. І все буде чики-пуки, шмуки. <laughs> Так, ученого давайте ще одного уб'ємо. Якщо тут буде, ну якщо аж тут два буде, ну то і мені поповниться ще два. Все. Вважаю, ви бачите? А що він так? Він що, швидко бігає чи ні? Чи мені привиділо, що? А, ні, він помалу бігає, як черепаха. <laughs> Так. Блін. О, давай, учений. Прийди до мене. Так, ну. Ах ти ж, оп. Все. Опять цей дебіл. Що, о, опять той ходякий туалет. Але файний. Так, бем, зривається, але наносить мені файний урон. О нет. О нет. Мені кажеться, що я програю. Ой! Ой! Ну давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені капець. Так має бути все. Та йохарний бабай, так нечесно. Ви сразу двоє на мене напали. Ні, ну а цей деталізований, оцей от туалет. Туалет. Цей скібіді павук, він правда деталізований такий гарний деталізований. Ну але туалет файт така. Ну, я вже такий там про, у мене вже там є TV Man Титан. Тут в мене я ще в цю ігру не грав, бо це нова. Я не пам'ятаю, вона недавно вийшла десь там один місяць тому вона вийшла. Все, давай, учений. А, то в мене ще один був <laughs> учений, я забув. Чи... Вот, бачите, такий рот деталізований.
Все. Давайте візьмемо оцього. Оцю хпшку. Лиха, я вже 12 минут знімаю. Ну, давайте і двох врагів б'ємо. Цього ми просто зразу виносимо. Давай ще цього винесемо. Оп. І оп, все. І підберемо. Все. Ми виграли меню. Так, що там мені дали? Так. Чекайте. Квести. Мені він надо. <laughs> Мені надо квести. <laughs> Так, ану. Я можу його прокачати до 10. Все. Так, квест в мене виповнився. Чи ні? А аж 10 персонів. Йой-йой. Ну все, друзі, всім пока-пока.